Всім привіт, друзі! Надіюсь, мене добре чути. Сьогодні будемо торгувати а, на ноутбуці за допомогою телефона. В общем, є такий додаток, е, відеоповтор айфона називається. І за допомогою цього на макбуці, в принципі, можна е, якби торгувати на телефоні, але фізично на ноутбуці. Ну, якась така тема. Вот. І заодно, в принципі, покажу, як це торгувати на телефоні, як це працює. Досить часті коментарі, я би сказав, на тему того, чи можна заробити кошти на телефоні, чи можливо торгувати на телефоні, чи це неможливо і так далі. Ну, в общем, зараз це все я покажу. Для роботи нам потрібно два додатка, точніше два сайта. Перший це Бінаріум, а другий це Signal ей ай. На Бінаріум ми будемо відкривати угоду, він нам буде платити кошти за кожну угоду успішну, за мінусову ми втрачаємо. А Signal точка нет він просто видає нам готові сигнали. Ось такий у мене баланс. До речі, сьогодні я торгував. Можете подивитись мою історію. Ну, сьогодні досить гарна історія, але подивіться, яка історія була раніше, декілька днів тому. Подивіться просто. Просто капець. Трішки мінусанувся, але нічого, прям сьогодні догнав і, можна сказати, навіть перегнав. Ось, торгую я завжди на вкладці TradingView, дивіться, можна виключити. Після реєстрації ваш графік буде виглядати ось так, тобто просто лінії якісь, ну, нічого не зрозуміло і так далі. Я рекомендую мінімум перейти на свічний графік, це прям мінімум. Ось, а максимум це в ідеалі, звичайно, перейти на TradingView. Нажимаєте тут галочку і переходите. Ну, блін, ну, самий, скажімо так, простий телефон Android, який висне просто так. Тобто, якщо нічого не робити, він висне. Якщо у вас такий телефон, вам краще тут не нажимати, тому що воно тупо буде лагати. Ось. Якщо телефон прям хороший, ви можете включати. Бо реально буде лагати, і воно так добре лагає, зависає. Воно навіть на ноутбуці може зависати, <laughs> не те, що на телефоні, тому так. Нажимаємо, наприклад, хвилинний таймфрейм, я на хвилинному таймфреймі торгую. Одразу для новачків хочу сказати, що таке таймфрейм. Дивіться, таймфрейм – це хвилинна свічка. Тобто кожну хвилину буде нова свічка. Ось одна хвилина, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і полетіли. Думаю, з цим зрозуміло, нічого тут такого важкого немає. Також у нас тут є дві кнопки. Зелена – це на підвищення, червона на пониження. Тобто прогноз. Прогноз вгору, прогноз вниз. Ось, нам потрібно зробити вірний прогноз, щоб брокер нам заплатив кошти. Давайте візьмемо для прикладу сто доларів. сімсот забагато буде. Давайте сто. Ось, давайте. Дивіться, наприклад, бачимо, ось тут ціна пішла вниз. Якщо я відкрию вгору, ось тут, в цій точці, на сто доларів, а на хвилину, і ціна піде вище, і рівно через хвилину закриється вище точки, де я відкрив угоду. А, дивіться, я зароблю, виходить, сто вісімдесят сім доларів, з яких буде вісімдесят сім доларів моя чиста комісія, тому що дохідність вісімдесят сім відсотків. Від дохідності на валютній парі і залежить наш дохід. Ось. А, дохідність буває абсолютно різна, може бути дев'яносто два відсотки, дев'яносто там, і сімдесят може бути, і менше. Ну, в общем, рекомендую від вісімдесяти відсотків дохідність, щоб була, це прям мінімум.
А, до речі, Бінаріум брокер, він обновився, бачите, трошки новий інтерфейс. Я би сказав, він приємніший. А, до речі, якщо будете торгувати за допомогою сайту, завжди беремо перший стовбик. Це угоди до п'яти хвилин, тобто експірація від однієї до п'яти хвилин. Тобто, якщо ми візьмемо перший стовбик, ми зможемо відкрити угоду на п'ять хвилин максимум. Якщо другий, від п'яти хвилин можемо відкрити угоду. Ось, в принципі, таку базу я вам розказав. Тут можна додати також індикатори, можна написати в пошуку, який потрібен, можна вручну подивитись. Історія угод, ось, можна подивитись історію. Також тут можна поповнити, можна виводити, ну, в общем, багато чого. Тут також бачимо укладочку, багато чого тут є, можна, в принципі, подивитись. YouTube канал є офіційний Бінаріума, там є навчання, теж можна подивитись, бонуси. Торгова кімната, тут ви можете повторювати за другими трейдерами. Стратегії можете подивитись, ну там така прям, прям база, база, база. Календар, ось цей от календар, бачимо. Тут ми будемо дивитись новини, він прям важливий, дивіться. Він прям важливий, тому що коли новина буде, краще не відкривати угоду. Наприклад, через сорок хвилин буде дві новини на долар. Краще в цей момент не відкривати угоду. Якщо два ось такі трикутники, в принципі, угоду ще можна відкривати, але вже краще не відкривати. Якщо три, категорично відкривати угоду не можна. Якщо один трикутник, можна угоду відкривати, нічого страшного там немає. А, і ще нова вкладка Copy Trading. Тут я не зовсім розумію, як це працює. А, найдіть трейдера по ай ді. Тобто по ай ді можна якось підключитись і якось скопіювати угоди. А ну давайте подивимось, активні. А, я поняв, треба ай ді трейдера ввести. Тобто, дивіться, нова фішка, тут можна копіювати угоди, виходить, а, як на цьому, як на Pocket, на Pocket Option. Будемо відкривати угоду зараз за допомогою цього сайту. Як підключитись до сайту, тут є інструкція A U D чи H F. Блін, мені чомусь здається, що A U D чи H F вона закрита, я не знаю. A U D чи H F, да, бачите, закрита. Ось перший стовбик, вона закрита. В такому випадку, е, ну, прийдеться просто пропускати цей сигнал, на жаль. Давайте отримати новий сигнал. Бувають такі моменти, що пари можуть бути закриті, можуть бути недоступні, особливо якщо торгуєте прям пізно ночі або дуже рано, там година десята, одинадцята, ось можуть бути пари закриті. U S D J P Y. Ну, така пара точно відкрита. U S D J P Y, вона прям точно відкрита. Є така пара, сімдесят вісім відсотків, я рекомендую вісімдесят відсотків, але в принципі записую відеоролик. Тому відкриємо, відкриємо, друзі. Пониження sell сімнадцять тринадцять. Повертаємось назад, вибираємо час сімнадцять тринадцять і відкриваємо угоду, нехай буде на сто, двісті, триста доларів, хватить. Сьогодні я вже, в принципі, поторгував нормально, тому, в принципі, ризикувати більше я не хочу. Тим більше, я сьогодні агресивно торгував, бачите, такі угоди великі, дивіться, сімсот п'ятдесят доларів, тисяча п'ятсот, це прям дуже великі угоди для мене, тисяча доларів. Для мене оптимальна угода це п'ятсот доларів, нормально, середня угода, а більше вже п'ятсот це вже прям багато.
Угода відкрита, в принципі, будемо дивитися відпрацювання, я надіюсь, що в принципі все буде окей. Е, також хочу розказати о помилках новачків, чому новачки зливають і так далі. Е, більшість людей думає, що ось вони почнуть торгувати, вони одразу там почнуть торгувати в плюс, у них там все вийде, це прям дуже легко, просто повторив, заробив і так далі. На практиці воно набагато складніше, тому що бувають дні, коли угоди закриваються в мінус, і в мене таке бувало, що я втрачав, ну фактично втрачав двадцять відсотків, це прям останні два тижні в мене прям дуже важкі були. двадцять відсотків я втрачав від свого балансу. Ось, я зупинявся, більше не торгував. В місяць можна робити сто відсотків до депозиту, там сто відсотків, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, залежно вже від ризиків. Ось, але сто відсотків прям робити реально. Потихоньку збільшувати суму угод, депозит і так далі, воно потихоньку все буде рости. Ось. А для цього потрібне терпіння, якого у більшості людей немає. Всі хочуть тут і зразу заробити великі кошти. Наприклад, я, я торгую вже чотири роки. Ось, це вже четвертий рік пішов. Це вже чотири там фактично і декілька місяців. Ось. А, з самого початку я там починав з десяти доларів, п'ятдесяти, ста, зливав і так далі. Останній мій депозит був чотириста доларів, з якої вже, в принципі, почав рости. Коли я зрозумів, що не потрібно спішити, що якщо спішити, нічого доброго не буде, буде тільки злив. І жадничати воно так само, буде тільки злив. А, так ця угода закривається в плюс. Просто подивіться на це. Це просто шикарно. І тут також угода плюсова, класна анімація, він. Блін, ну шикарно. Прям шикарно, у цьому відеоролику ми заробили двісті тридцять чотири долари. Якось так, цей відеоролик був а, більш інформативний. Хотів більше розказати про платформу, як це працює, чому люди зливають і так далі. Тобто потрібне терпіння. Буде терпіння, буде результат. Одразу нічого немає. Ось, там, злити, наприклад, свій перший депозит, це нормально, другий, третій навіть можна злити. Все залежить від вас, а як швидко ви робите е, аналіз над помилками. Чим швидше ви робите аналіз над помилками, тим швидше ви будете е, отримувати е, свої перші плюсові угоди. В принципі, якось так. Не забувайте, в мене є телеграм-канал, е, є два телеграм-боти в телеграмі, безкоштовні, до яких можна приєднатись. Там я ще знімав відеоролик про додаток, він також є в телеграмі. Е, сайт, він є у закріпленому коментарі, брокер також, там буде, в принципі, промокод. Ну, опять-таки, кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, не дивіться, якось так. Всім до зустрічі в нових відео. Всім пока.